Герої не вмирають. Сьогодні в Рівному в останню дорогу провели героя Олександра Березу. Без паперової тяганини роботодавців на Рівненщині зобов'язують оцифровувати трудові книжки.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні в Рівному в останню дорогу провели героя Олександра Березу. Влітку минулого року у червні чоловік вирішив добровольцем піти до Збройних сил. Найбільше Олександр прагнув захистити своїх рідних. На жаль, двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року Олександр Береза загинув від отриманих поранень на полі бою на Донецькому напрямку. Вічна слава та пам'ять захиснику. На Рівненщині Ес Бе У викрила діяльність наркогрупування. За даними досудового слідства, такий собі бізнес організував тридцятирічний рівнянин, який залучив до нього ще десятьох жителів міста та області. Ділки закуповували наркотичні речовини, виробляли їх, збували та шукали клієнтів. У ході обшуку було виявлено та вилучено психотропні речовини загальною вартістю понад один мільйон гривень. Наразі Рівненська обласна прокуратура повідомила одинадцятьом учасникам наркобізнесу про підозру та обрала їм запобіжні заходи. Їм може загрожувати до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ділки обладнали лабораторії в орендованих квартирі та гаражі, де виготовляли до шістнадцяти тисяч доз метамфетаміну на місяць. На виробництві та збуті наркотиків ділки заробляли до двох мільйонів гривень щомісяця. Для знешкодження діяльності наркоугруповання поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу «Корд» затримали шістьох учасників групи та провели двадцять чотири обшуки.
Скоїв шість крадіжок. До поліції звернувся дубенчанин та повідомив, що з салону його автомобіля, який він залишив відчиненим, хтось викрав сумку, у якій було вісім тисяч гривень, документи та банківська картка. Поліцейські встановили, що причетний до цього місцевий житель. Під час моніторингу камер відеоспостереження правоохоронці виявили, що зловмисник шукав і інші незамкнені автівки. У такий спосіб обікрав ще одну машину, поцупив сумку, у якій було чотири тисячі гривень, паспорт та банківську картку. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру. У Костополі стоки водоканалу забруднюють річку Замчисько. Це з'ясували спеціалісти Державної екологічної інспекції Поліського округу після проведення відповідних аналізів. Також фахівці зауважили, що очисні споруди підприємства у критичному стані і потребують оновлення або капітального ремонту.
Замість паперових – електронні. Понад три роки в Україні офіційно діють електронні трудові книжки. Аби перенести усі відомості про працівників у електронний формат, роботодавцям уряд виділив п'ять років. Для чого запровадили нововведення та як роботодавцям оцифровувати дані своїх працівників – далі у сюжеті.
Паперові на електронні. В Україні вже понад три роки офіційно діють електронні трудові книжки. Це аналог паперового документу. Запровадили їх, аби зменшити ризики псування паперової книжки.
Ці зміни були запроваджені для покращення, можна сказати, пришвидшення обліку трудової діяльності, зменшення паперового документообігу та пов'язаних з цим ризиків псування паперового документу або навіть його втрати.
Так, усі роботодавці з десятого червня дві тисячі двадцять першого року зобов'язані подавати до Пенсійного фонду України відомості про зміни у своїх відносинах з працівниками, які до того фіксувалися у паперовому документі. На це уряд виділив п'ять років.
Це, наприклад, відомості про початок трудових відносин, зміни, переведення з посади на посаду, звільнення, заохочення та всі інші події, які зазвичай до того вносили на папері.
Крім того, роботодавці зобов'язані також до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року відсканувати та передати до Пенсійного фонду трудові книжки всіх своїх наявних працівників. На документи чекає перевірка та внесення додаткової інформації із реєстру застрахованих осіб. Опісля паперові трудові книжки повернуться до власників.
Ці трудові книжки будуть перевірені пенсійним фондом, інформація до них буде внесена до реєстру застрахованих осіб, і тоді ці книжки будуть уже не потрібні для обліку трудової діяльності і можуть бути видані людині на руки.
До слова, подавати інформацію про трудову діяльність може як роботодавець, так і безпосередньо сама особа. Зробити це можливо на спеціальному веб-порталі.
Як і роботодавець, так і безпосередньо особа може зробити це на веб-порталі Пенсійного фонду України, увійшовши до нього за допомогою кваліфікованого електронного підпису, це важливо, в розділі, в розділі комунікації з пенсійним фондом вибрати пункт меню «Відомості про, про трудові відносини».
Окрім трудової книжки, як зазначає Дмитро Гребень, варто також відсканувати і подати до Пенсійного фонду всі документи, які впливають на страховий стаж особи. Наприклад, це може бути диплом про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини для жінок та військовий квиток. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині розігрують будинок за донат, про довгожительку нашої області та про те, що у Вараші вже розпочали опалювальний сезон, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Новий прихисток. На Рівненщині коні, яких вивезли із зони бойових дій, знайшли новий дім. Спорт для молодших. В одному із рівненських ліцеїв відбулися змагання серед учнів чотирьох шкіл. На Рівненщині коні, яких вивезли із зони бойових дій, знайшли новий дім. У шелтері на Дубенщині вони не лише почуваються в безпеці, а й також дарують радість дітям. Адже там всіх охочих навчають верховій їзді. Про місце, де коням дають другий шанс на життя та можливість приносити радість людям, розповість наш Артем Максименко.
Пані Катерина – переселенка з Луганщини. Займається жінка з кіньми з дванадцяти років. Орендує тут на Рівненщині конюшню з дві тисячі чотирнадцятого року. На місці вона доглядає за тваринами, які були евакуйовані із Луганської, Київської та Миколаївської областей. Але жінка не лише доглядає за кіньми, а й навчає усіх охочих верховій їзді.
Ми надаємо послуги, це в нас як громадська організація, і ми соціальні послуги надаємо для населення. В основному ці всі послуги безкоштовні. І от в нас, наприклад, є група для верхової їзди, де місцеві дівчата, хлопці займаються. У нас близько п'ятнадцяти дітей було в групі, зараз трошки менше. Вони займаються безкоштовно, але вони чим можуть, тим допомагають.
Так, прихисток для своїх коней у цьому шелтері знайшла і пані Наталя, переселенка з Краматорська. У себе в місті жінка мала кінний клуб, але війна все зруйнувала. Як розповідає пані Наталя, не може уявити свого життя без коней, тому викупила деяких, які повинні були піти на забій, аби вони могли приносити радість людям. Ось в цьому шелтері і розташувалися.
Ця Катерина, вона тримає цей шелтер для коней евакуйованих, які були взяті з Бородянки, там в Києві згоріла конюшня і постраждали деякі коні. І вона забрала деяких, щоб спасти. Вони в неї зараз тут знаходяться. І я думаю, ну якщо в неї є цей шелтер, то я можу теж поставити здорових коней, щоб розвивати це діло, щоб клієнти приходили і бачили, які ж вони красиві ці коні, і щоб в них було бажання кататися на них верхи.
До конюшні постійно приходять діти, які допомагають поратися із тваринами.
Я займаюся майже рік. Дуже вдячна Катерині Павлівні за те, що, по-перше, вона нас навчила багато чому.
А друге, ми тут займаємось безкоштовно, допомагаємо, типу, як волонтери. Дуже вдячна їй. Є свої любімчики, також знаю всіх коней на конюшні, тих, що забрали, дуже сумую.
Мені дуже подобається, я, можна сказати, як волонтер допомагаю і за це я займаюся.
Утримує конюшню пані Катерина здебільшого власними силами. Каже, держава не має програм, які допомагали б таким громадським організаціям, як у неї.
В мене пішло на це півдома, півбудинку і одна машина, яку з'їли за цей рік наші коні. От. Взагалі нам ну, допомоги від держави, звісно, ніякої немає, бо нема таких програм, щоб нам допомагали. Було нам за цей рік місцеві. Місцеві допомагали трішки, ну, в кого там є сіно, в кого солома, там, то трошки привозили.
Пані Катерина зазначає, що у шелтері раді будь-якій допомозі, а також чекають усіх охочих покататися верхи. Артем Максименко, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Спорт для молодших. Нещодавно у Рівному в одному з ліцеїв провели змагання серед учнів середніх шкіл. Попри конкуренцію, діти отримали позитивні емоції та подарунки. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
В одному з рівненських ліцеїв відбулися змагання серед учнів чотирьох шкіл. Діти брали участь в групових естафетах, вболівали за свою команду та раділи перемогам. Самі школярі охоче брали участь у таких змаганнях.
В яких змаганнях ти приймала сьогодні участь?
Спортивних.
Добре. Як вона називається?
Челендж Фест.
Чудово. Ти вже перший рік приймаєш участь?
Ні, другий.
Тобі найбільше тут сподобалось, в яких змаганнях?
Е, саме перший.
В яких змаганнях ти приймав участь сьогодні?
Всіх.
Яке тобі змагання найбільше сподобалось?
Останнє. Там треба було закотити м'яч в ворота.
Яке змагання тобі найбільше сподобалось?
Е, ягоди оці, що садити і збирати.
Вже давно приймаєш участь в таких змаганнях?
Третій раз.
Тобі подобається?
Так.
У Рівному такі змагання проводять щорічно. Як зазначає директор ліцею «Колегіум» Петро Куделя, цей фест має на меті популяризувати спорт серед учнів.
Це є гартує дух, тіло, гартує бажання жити в цьому світі, бути активним, бути людиною, яка спроможна долати проблеми. Починається на вересні, але сьогодні перший такий масовий захід, який є на базі нашої школи початкової, бо це є школа початкова, і залучаємо дітей якраз такої початкової ланки, ланки середньої.
Учні старанно та із задоволенням готувалися до змагань упродовж декількох тижнів.
Так, ми готувалися майже два з половиною тижні, постійно на уроках, на перервах. Діти з задоволенням це сприйняли. Ну, от і от досягли, думаємо, сьогодні успіхів.
Змагалися школярі з чотирьох навчальних закладів – Рівненського ліцею номер сім, Престижу, Колегіум та гімназії номер шістнадцять.
До участі запрошено сьогодні чотири загальноосвітніх навчальних закладів міста Рівного. Дітки прийшли позмагатися в рухових активностях, Так званих естафетах Cool Game. Challenge Fest вже відбувається впродовж вісьми років. Він відбувається у всіх куточках України фактично. Центральне місце проведення цього річ вибрано місто Чернівці. І одночасно разом з нами і в Чернівцях відбувається всеукраїнський Challenge Fest.
Після закінчення змагань учасники отримали свої призи, а найголовніше – позитивні емоції. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
У їхніх серцях жила Україна. вісімнадцять героїв з Костопільської громади, які віддали своє життя за батьківщину, увіковічнили на фасаді школи дошкою пошани. Про відкриття оригінального меморіалу для військових у нашому сюжеті.
Як важко прийняти, що жив. Життя у минулому часі. Насправді це так. Вони загинули, вони загинули за нас.
У Костопільській гімназії номер два відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки панно вісімнадцяти загиблим воїнам. Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано рідним захисників. Присутні не могли стримати сліз.
Мій син Загоруйко Віктор Володимирович з перших днів пішов захищати свій рідний дім, свою сім'ю, свою батьківщину. І щиро дякую всім, всім. Дай Бог всім здоров'ячка, і щоб ні одна мати не знала такого горя, такої біди, потері сина.
Ініціатором створення оригінальної пам'ятної дошки на фасаді навчального закладу були рідні загиблих військових та вчителі.
Склалась така ідея, що це мають бути материнські руки, з яких вилітають голуби. Ініціатором створення взагалі дошки були батьки. Вони ходили, просили відкрити кожному дошку. Але це не так скоро було, тому що вони збільшувалися. Тому за цю ідею взялася я і так підхопив весь колектив. І дякуючи спонсорам, які доєдналися, дуже сильно доєдналися батьки загиблих воїнів, і батьки, і учні нашої школи та вчителі. Ми провели не одну ярмарку, не один, взагалі не одну акцію. Спонсори доєдналися, приватні підприємці, які відкликнулися, зразу допомогли нам фінансово. І тому от сьогодні ми маємо такий, таку дошку.
До слова, у Костопільській територіальній громаді за десять років війни загинуло сто тридцять героїв. І це перша меморіальна дошка з такою кількістю загиблих на фасаді навчального закладу.
В міській громаді, в закладах освіти міста і сіл встановлено декілька десяток уже меморіальних дошок, портрети хлопців на центральній площі міста, Майдані Шевченка.
Присутні в скорботній хвилині віддали свою шану героям та поклали квіти до меморіалу загиблих. Сніжана Твардовська, Вікторія Якимець та Богдан Корб'як. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.